Did somebody say boom?
Бум! Окрім того, звісно, про вибухи ми поговоримо на Кримському мосту, але 2 дні попідряд над Кримом літали розвідувальні безпілотники. І сьогодні, в першій половині дня, так само він спокійно літав, спокійно це все знімали мешканці, постили це все в соцмережах, тому що не просто ж так воно в нас з'явилося теж в доступі. І нормально, ніхто його не збивав, нічого не робив. Просто дивились усі, ну, літає безпілотник, ну, буває. А потім сталася краса.
Сьогодні, по обіді, Василь Малюк офіційно повідомив, що о 4 ранку вибухівка, закладена під дві опори Кримського мосту, взірвалася. Давайте подивимося. Третій ювілейний
Мені дуже подобається та, оце виття, знаєте, ой, не могли вони замінірувати, не могли вони то зробити, не такий вибух, там мало би бути більший вибух, там щось не так, оце там в російських пабліках прям сперечаються, як тільки можуть, як вони там не вірять в те, що це сталося, але це дуже приємно за цим спостерігати, за те, як їм страшно, як вони бояться.
1100 кілограмів під кожну опору. От ви можете побачити схему, на жаль, російську, українську не знайшов, Кримського мосту. От ви бачите, стрілочками позначено дві опори, під якими взірвалося 1100 кілограмів тротилу. Як доставлено, ми не знаємо, і слава Богу, нам це не потрібно знати, але факт залишається фактом. 1100 кілограмів тротилу під дві опори. Сам голова СБУ говорить в своєму пості, що опори пошкоджені дуже значуще. Тобто взривали їх десь,
Але міст відкрили, Крим, ну, тобто міст відкрили для руху, Саш.
а потім закрили.
Відкрили, закрили.
Тому що,
Що хотім, то і делаем. Ну,
значить, тому що там, за інформацією не української сторони, а російської, тому ставимося скептично, але з інформацією, що була друга серія. Спочатку був підрив, а потім через певний час Україна почала атакувати, за інформацією росіян, так званими підводними дронами. Вони у нас є.
ну так звано.
Офіційно вони представлялися.
Ну, чому так званими, Саш?
Один з них,
Ну, чому так званими?
Ну, вони і є підводними, так.
Ну, ти дивись, у нас історія яка?
Ну,
Ну, тобто, в режимі мовчання, якщо заклали вибухівку, ми не знаємо, що там сталося. Насправді, ми можемо довіряти там офіційним даним, та? Ну, тобто офіційній інформації, яку розповсюджує Малюк, СБУ, там, хто завгодно. Насправді, от ти пам'ятаєш там першу атаку на Кримський міст? Ти знаєш, що там вибухнула не вантажівка, ну, наприклад, тепер можна про це говорити, це ніяка не вантажівка вибухнула.
Мгм.
Ну, тобто це був фейк, який був кинутий в інформаційний простір. Насправді це був перший український безпілотник, який доплив до цього Кримського мосту і вибухнув він. Магура можна називати як завгодно. Це та інформація не точна. Ну, це для того, щоб Медведєв не спав, я можу тепер, знаєш, закидати. Ну, тобто, що це ніяка не вантажівка, яка їхала, вони там потім знайшли цих водіїв, які ні в чому не винні. Тут ми не знаємо, що, в принципі, було зроблено. Тому що, знову-таки, це робота спецслужб. От ти кажеш, можливо, існуючи... Назар Задерій, наш прекрасний Назарчик. Я йому це відео сьогодні просто відправив, тому що йому подобалася оця от історія з Марічкою. Марічка от зараз у вас на відео буде.
Мгм. Ім'я прекрасне, назва. <chuckles> Супер.
І він сказав: ей, Марічка! Та, ну, от, можливо, це було, ми ж не знаємо.
М.
Чи
6 метрів завдовжки до 1000 кілометрів. Це український дрон, це відео з випробувань, підводний дрон, і це дуже хороша річ, насправді. Враховуючи, тут треба ж зауважити, що Кримський міст для росіян об'єкт стратегічний. Він перекритий бонами. Це такі загородження дають за те, щоб наземні різні морські дрони туди начебто не досягли. Плюс він постійно патрулюється катерами Федеральної служби безпеки російської. І враховуючи такі, значить, накопичення там сил, і баржами його перекривали, і чим тільки не перекривали, підводні дрони, тому що це, кажуть, не єдиний варіант підводного дрону, який існує в Україні. Там ще один, здається, публічно показували, але це не точно, бо я не пам'ятаю назву. Удари, росіяни говорили, що там ці загородження, враховуючи сітки, які від бонів йдуть вниз, металеві, ці дрони намагались пробити. В будь-якому випадку, якщо опори будуть сильно пошкоджені, то Кримський міст доведеться відновлювати достатньо довго. Невідомо, як вони пошкоджені. Хотілося б, щоб по максимуму, щоб треба було замінювати ці опори, тому що це довго. Їх треба буде демонтувати, а потім спеціальним таким апаратом пневматичним знову забити в дно, і виставити ці секції знову по-новому мосту, які доведеться теж знімати над цими опорами. Тобто, якщо в найпозитивнішому варіанті до півроку, якщо все буде добре, тут постукаємо по дереву, до півроку Кримський міст може доведений бути з ладу.
Ви знаєте, цей міст взагалі мусить бути зруйнований, тому що це дуже шкідлива споруда для екосистеми в першу чергу. Вони і так скільки понищили дельфінів і взагалі різної там фауни Чорного моря. А цей міст, який стоїть, перегороджуючи собою, по суті, море, він створює величезні проблеми. А ми розуміємо, для мене це важливо. І мене бісить, що він там стоїть. По-перше, це незаконна споруда. По-друге, вона небезпечна з точки зору екології, і як і все, що створює Росія, як і сама життєдіяльність Російської Федерації як такої. Тому цей міст, він просто мусить бути ліквідованим, тому що це неприроднє утворення. Абсолютно безглузде, непотрібне і жахливе. І краси в ньому навіть ніякої, ні естетики, таке щось, що попало.
Ну,
Тому алілуя, він мусить бути.
в першу чергу це військовий об'єкт, який використовується для військової логістики Збройних сил Російської Федерації.
Ну, чого?
Це законна ціль, знищення якої, виведення з ладу хоча б, боже, виведення з ладу дасть достатньо суттєву проблему в логістиці. Тому що, незважаючи на те, що Росія має нині поки окупацію так званого наземного коридору до Криму, але міст все одно виконує ключову роль, тому що через Крим, через Кримський міст активно перекидаються з материкової Росії техніка і війська, незважаючи на наявність певного сухопутного коридору, тому що сухопутний коридор штука така, там може дрон, ракета прилетіть і тому подібні речі. Хоча Андрющенко заявляв, що залізницю частково вони відновили, але знову ж таки все це можна розбомбити, все це можна знищити. А Кримський міст, який знаходиться в відносному тилу, дуже, ще раз, дуже необхідна Росії артерія транспорту. І удари по ньому, знищення його в ідеалі було б взагалі
В якому він тилу? Ну, в якому тилу, Саш? Ну, ви так,
відносно.
Саш, ну, ніякий це не тил. Іра правильно говорить, але якщо його зруйнувати, міст, екологія не відновиться так швидко. Що зробили москалі? Вони побудували інженерний об'єкт, який звузив фактично прохід з Чорного до Азовського моря. Ну, звузив, так, бо там же ж ти не, по-іншому ніяк. Це так, впливає на екологію дуже погано, ви це прекрасно знаєте. Якщо він буде зруйнований, екологію це не виправить найближче там десятки років, насправді. Ну, давайте не тішити себе фантазіями.
Ну, на жаль, так, але вже це треба робити.
Ну, що вони зробили?
Бо шкода, що щороку.
Вони зробили злочин, тому що для них це дійсно, як правильно Саша каже, це все ж таки інфраструктурний військовий об'єкт, це ніякий не цивільний об'єкт. І це теж треба розуміти. Ну, вони, ніколи на це не зважали. Слухайте, це ж для нас знову не таємниця. Вся ця, скажімо, радянська історія розвернуть ріки наоборот, ну, це ж теж, ну, треба мати клепку, знаєш, ну, тобто Кримський міст – це Кримський міст, інфраструктурний об'єкт, який має бути або демонтований, або виправлений, ну, або знищений, а потім, може, від нього користі буде, бо на Кубань же якось нам треба буде їздити. От, на нашу Кубань, я маю на увазі. От. Так що, але, що цікаво, ну, якби ви цікавилися там, ну, я думаю, що ви цікавитеся стрічкою новин, насправді, тобто все до цього йшло, до сьогоднішнього дня, коли оце сталося, те, що сталося, це ще не фінал. Як Іра написала, каже, на мій день народження, щоб його вообще...
Мрію, чесно. Прям буду лягати спати і бажання загадувати <laughs> сьогодні.
Це станеться, тому що ви можете подивитися на хронологію подій, як Україна планомірно знищувала протиповітряну оборону і виганяла Чорноморський флот з Чорного моря. Та? Ну, це ж зрозуміло. Тобто це була систематична робота, і мені тоді вже було зрозуміло, що вони, ну, наші готуються до Кримського мосту. Чи це фінальний акорд? Я думаю, що ні. Ну, тобто фінальний акорд буде, коли воно Отак от впаде. І це дуже, дуже, дуже хороша історія. Ну, мені, знову-таки, подобається робота наших спецслужб в тиші, без всяких дурнуватих інтерв'ю наліво-направо, без чіпляння на себе медальок, що ми працюємо. Ну, дивіться, ну, тобто 41 літак, ну, нехай навіть 40, не 2, а 41. Та? Тобто ми цю тему розглянули. А ось вам Кримський міст, це наступний крок. А оці мости, що попадали, і потяги, які зійшли з рейок, ви ж на карту подивіться. До чого тут? Ну, це все є пазли одної величезної, от реально величезної спецоперації. І це ще не кінець, 100%.
Істерика.
Сука! Сука, блядь! Чё теперь и это стерпим, что ли, нахуй? Сколько можно терпеть, блядь? У меня уже нервы, нахуй, на пределе, блядь! Въебите нахуй уже по Киеву, блядь! По центру, нахуй! Орешником, блядь! Заебали, нахуй, терпеть, блядь! Куколды ебучие, блядь!
<chuckles> Отак я на це реагую.
Ти знаєш, там, типа, там є одне слово російською, воно буде звучати.
Ай, клас.
Чувак, сглотни. Ну,
Ага. Це що? Який просто для моїх вух прекрасна така істерика, оця от орчиць, орків, оце все разом. Це дуже гарно, мені дуже подобається. Головне, що це, знаєте, так все щиро. Так от жодної краплинки фальші немає в цьому. Ви помітили, от вперше росіяни не брешуть.
Не бути справжнім важливо.
Да, вони нарешті такими стали. Розумієте? Для цього треба, щоб спершу дрони, а потім міст, і вони відкривають свою суть як таку. <chuckles> Клас.
далі ви тепер вже розказуєте про ці всі меми, вже, які пов'язані з кримським
Ірина, ну, меми треба, тому що позитивчик на кінець.
ну, тобто я б так сказав.
Та, це просто дуже класні різні.
Тим
От мені що подобається, що б не сталося в Україні, та, про все українці жартують. Немає значення, що от про все жартують. От тут дуже класний взагалі <chuckles> такий малюночок. Вони ж постійно хваляться тим, як вони вміють дресирувати, ну, росіяни, як вони вміють дресирувати дельфінів. Ну, от тут теж про це якраз жарт, бойовий дельфін, тут, бачите, от пункт типу наблюдення, от Керч, все тут і присутнє. І тут це все якраз пов'язано з сьогоднішніми подіями. Не помогли дельфіни, ніяким образом не вийшло, не працює, треба щось нове придумувати. Ну і окрім того, теж класне відео про Миколаївську область. Просто мені настрій дуже підняло. Воно коротеньке, але дуже надихаюче.
Гренландія, Шмінрландія, Алжир, Нігерія, Україна, вся така діла, Казахстан. А оце де Україна. Дальше Москва і пішла Миколаївська область. Ах, Миколаївська область.
<laughs> Ну, то так воно й станеться, що робити? Треба ж рятувати якось екологію. Єдиний вихід – це рятувати природу від росіян. Миколаївська область буде. А що робити? <laughs> Бак згоден. <chuckles> Його закрили в кімнаті. Він вам пом'явкає.
Я згоден з Баксом. Я
<chuckles>
беззаперечно.
Ну, і підбірка мемів, значить, да. Фури всюди. Фури, значить, от хто заклав гілку.
Ні, ну, я теж був в роздумах, ну, чи брати цю картинку в меми, знаєш, ну, якщо ви вже напозичалися, то можете, тому що ви ж все ж таки у нас...
Пам'ятаєте, пробачте, Роман, а пам'ятаєте цей мем, навіть не мем, а такий сюжет був, коли мама мене фура убила, коли в водійку там, типу,
Ну, от тут якраз то.
зачепила її якась там вантажівка.
Якраз прям. Да.
Визивай ГІБДД, гаїшника, хуїшника. Таке було.
Я буду повертатися до своїх тез. Ну, це, очевидно, хтось небайдужий. То... <laughs> Диви, я буду повертатися до тез, що у нас просто дуже часто розганяється, що Путін непереможний, що там безкінечні ресурси. Так не є. Ну, це треба зрозуміти. Так?
Ні.
Я вам читаю лекції постійно про те, що Радянський Союз – це гнила система, в принципі гнила.
Звичайно.
Від неї очікувати, знаєш, коли розказують про бойових дельфінів, та ви їх спочатку нагодуйте, ну хоча б, я не знаю, ну там, ну, ви, ну, тобто,
Та дай би вижили після ваших мазутів, я скажу, ті дельфіни.
ну, не тільки після всього, ну, тобто тут не треба ідеалізувати противника, і так само не треба його недооцінювати.
Тут і все, почнемо з цього.
Ну, тобто це проста логіка. Це знову-таки SWOT-аналіз, який має бути властивий українцям, якщо вони хочуть прораховувати на кроки вперед. Те, що відбувається останні дні, там, перетинає червону лінію. Яку червону лінію? Ну, ви не бачите, що
Її не існує.
Типа,
Не існує червоних ліній по відношенню до ставлення до ворога. Все. З боку України, як мінімум, точно. Що там вигадують європейці, американці чи ще будь-хто там, якісь свої власні червоні лінії, які вони намагаються не перетнути, це вже їхній вибір, їхніх держав, їхніх політиків. Україна не бачить жодних червоних ліній. Наша мета – перемога, тому продовжуємо донатити на Збройні Сили України і підтримувати наших захисників.
Просто, щоб ви зрозуміли, Росія не дотримується правил війни, які в усьому світі є, а Україна дотримується. От і вся історія. Всі удари є в межах правил. Це не цивільна інфраструктура, це не по цивільним будинкам, це не старання російських міст лиця землі. Їх стирає Росія, свої міста стирає, згадаємо Курську. Тому всі розмови про якусь типу ескалацію, от всі, хто це розмовляє, щоб у вас язик.
ну, у нас є багато фахівців з ескалацією, з розганянням. Це мені треба дві селфі-палки взяти в руку. У мене під рукою тільки одна.
Так. Наталія Поліщук, вже кіт сам відкрив двері, не хвилюйтеся, він вміє, він знає, як йому вийти. Він просто робить з себе таку, типу, що він не вміє, пом'явкає.
Зараз я вам покажу. На сам кінець я вам зроблю одну.
Ага. <laughs> Ага, та.
Я знайшов другу. Просто в мене телефон один, а так би я поставив.
От тепер, Романе, тепер я вам вірю більше, тому що ви зараз більше схожі на експерта.
Просто без телефонів ви виглядаєте як православний...
<laughs>
Ні, Романе, без телефонів ви виглядаєте як священник на службі Української православної церкви. Він там є там в ритуалі, коли він свічками хрест.
Що найцікавіше, я не знаю, ви бачили цей матеріал, який вийшов на «Українській правді» про Добкіна. Ну, бачили, ми ж це обговорювали. От. І в Московський патріархат, ну, там же ж служили в якості носія ікон чоловік тієї людини, яка очолювала їдальню «Укрпромінвест», з якою він хотів поділити 17 мільярдів. Як ви хотіли знати, ну, таке було, воно мусить.
Боже, як це завуальовано було сказано. Про кого ж це мова? <laughs> Окей.
Просто це виявляється, цей чувак зі мною на одному рівні був.
Нормально.
Я пономар, він пономар.
Саш, я думаю, що тобі не соромно про це говорити, ну, як мінімум, та? Тому що ти в той момент не згрішив. Ну, можливо, це не точно, тому що ми ж знаємо, що ти супер.
А дитина 16 років, що я там знав.